Всім привіт! Мене звуть Ірина і це мій канал про вінтажні прикраси. Я колекціонер вінтажних прикрас, а також власниця вінтажної крамниці в інстаграм Cats Vintage. Сьогодні мені прийшов новий лот з eBay. Ось така в такій коробці і ось так насипом насипаний у пакет. Наступна прикраса теж схожа на індійську. Це прикраса в стилі дамаскін. Але я думаю, що це може бути теж латунь або підлатунь. Він на резиночці такий браслетик, на величку ручку. Можна перетягнути цю резиночку, щоб зробити браслет меншого розміру. Наступна прикраса. Ой, який маленький браслетик. Бачите, такі манюсінькі золоті черепашки. Причому доволі деталізований, в них можна побачити їх лапки, хвостик, голову. Тут є орнамент. Дуже гарненький маленький браслетик. Браслет без маркувань. Теж от в ряд до цих. Ніжний-ніжний, але цей меншого розміру. Так, одразу достану декілька прикрас. Ось така підвіска, теж в стилі дамаскін. Бачите, тут флористичний дизайн, такі квітки, мак, тюльпанчики, колокольчики, думаю, це колокольчики, і якась пташечка, жар-птичка. Цікаво. Так, ось така кліпса, як ми вже бачили. Теж без маркувань, але дуже гарна. Угу. Ось тут така подряпинка. Чесно, мені не подобається, як воно все їхало. Могло приїхати в якомусь цілому виді, а зараз маємо те, що маємо. Ось така деталька, схожа на профіль якоїсь дівчинки з крилами. Але це, бачите, як деталь від брошки, ось замочок. Оце вже сміття. Хоч і гарне, але з цим вже нічого не зробиш. Ось така маленька штучка. Бачите пластинку галіотісу.
В обрамленні перлинок штучних. Дуже гарна. Могла б бути річ. Це, скоріш за все, або для браслету, або також можна вдягти на хусточку, або можна вдягти як підвіску на ланцюжок якийсь. Така дуже елегантна річ, мені дуже подобається. Одразу бачу пару сережок. Дуже популярний дизайн сережки кільця. Ці схожі на історичні сережки, на скіфські сережки, які у нас знаходять в Україні. Так вони відкриваються. Така намаркована пара в гарному стані. Наступна ось така кліпса. Ми таку вже бачили. Я не можу, дуже гарні черешеньки. Мені подобаються. І нарешті в нас зібралась пара. Добре, що хоч нічого тут продавець не загубив. Наступна ось такий браслетик з ім'ям Кейт для якоїсь катрусі. Має маркування. У мене вже така компанія є. Це браслетик, він вироблений в С Ш А. Вони позолочені, такі браслети завжди. У мене такий браслетик вже був. Вони продають браслети з можливістю нанесення гравіювання. Тобто в них на браслетах завжди є така пластинка, і ви можете на ній написати своє ім'я або щось інше. Ось такий маленький позолочений браслет для катрусі. Наступна прикраса – це ось така підвіска з камеєю. Я думаю, що це дев'яності роки, вона трішки в пилюці. Ось такий гарний профіль дівчини. Пластикова камея. Теж знайду ланцюжок. О, давайте її сюди. Теж знайду ланцюжок і можна буде її придбати в моїй крамничці. До речі, про ланцюжки. Так, тут такі ланцюжки є. Ось такий величкий ланцюжок товстого плетіння. Гляньте, який тут надійний лобстер є. Так, заплутався. Ось. Наче без маркувань. Так, треба роздивитися його ліпше. Таке плетіння цікаве, немов равлик. І думаю, що є вже сліди носки.
Ух ти, гляньте, яка гарна річ. Дівчинка, немов з картини Леонардо да Вінчі, такий профіль. От є камея, коли він такий випуклий, з ракушки або з пластику чи скла зроблений. Є інталія, коли він навпаки вирізблений, впуклий. А це навіть не знаю. Можливо, це теж камея, можливо, якось по-іншому називається. Дуже гарно. Бачите, дівчина. В неї такі кудряшки по всьому фону, є лілії і такі два стразики. Дуже гарна річ. Але це була сережка. Зараз це підвіска, а раніше була сережка. Трішечки сумно, але дуже гарно. Хотілося б, щоб це була якась цілісна самостійна прикраса, але і так в цілому нічого. Ось такі гарні сережки з вставкою з пластику, імітація нефриту або малахіту. Не знаю, що за компанія. ем ел ем, зроблено в Тайвані. Треба пошукати, якась стара ціна, але дуже гарні. Перекликаюся з оціми. Наступні прикраси теж в кульочку. Це ось така гарна голубка. Неймовірно, вона мені, до речі, теж дуже сподобалася у цьому лоті. Примірюю її на якийсь одяг, бачите, це немов раковина з слідами кракелюру, але я думаю, що це пластик, а не раковина. Хоча, можливо, це не раковина, можливо, це просто композитний матеріал або кераміка. Дуже якісна брошка. В руках прям відчувається якість і вона маркована. ел сі – це Liz Claiborne. Гляньте, яке гарне покриття, гарне збереження. Ага, це я не туди застьобую її. Так, замочок робочий. Дуже гарна річ. Це одна із таких із перших речей, які мені у цьому лоті дійсно сподобались. А Liz Claiborne – це велика компанія сучасного дизайнера. Здається, що вона почала своє існування у вісімдесятих роках. Вони виробляли одяг і також а, прикраси. Цей огромний концерн викупив багато фірм прикрас, таких як Monet, Нап'є та інші, і зараз він ще існує. Наступна прикраса у цьому кульочку – ось такі кліпси з білими бусинками з пластику, такими квіточками і на такому великому кільці. Тут сантиметрів сім.
Ну, вони не марковані, не важкі, будуть теж гарно виглядати на вушках. Наступна прикраса – годинник від Maxim, не знаю, якийсь бренд двохтисячних років. Він має бути цифровим. Ось такий гарний золотий в барочному стилі. Тут ще написано «зроблено в Китаї». Такий метал, знаєте, схожий на пластик. Вони, я думаю, що вони працюють, написано, що кварцеві, треба в них змінити батарейку буде. І подивитись, чи взагалі працюють вони чи ні. Так, одразу я бачу запчастини. А ось таку луну та зірочку. І ось таку, не знаю, якщо орнамент лілії, але я бачу тут ножки, і я вже зрозуміла, що це, ну тут, бачите, є голка у цієї брошки, це, може, отакий ангелок, дівчина-ангел, бачите? Не знаю, звідки це, це неважливо. От якось так воно і було. Але, звісно, воно просто звалено в кучу в пакеті би не доїхало, бо це сучасна прикраса, якість сучасних прикрас ви бачите самі. А якщо б це зламалася якась вінтажна прикраса, наприклад, може ось ця зламалася в дорозі, чесно, я не знаю, як можна так продавати прикраси, особливо дорогі прикраси, не знаю. Наступна річ. Ось така брошка-голка. Раніше, коли дами носили шляпки, вони схожими брошками, але вони були довші, заколювали свої шляпки в зачіску. А це можна на галстук. Брошки – це дуже корисна річ у дев'ятнадцятому столітті, коли сукні були такими пишними, пуговичок і молні на них не було, або вони, їх було мало, вони всі були трансформерами, і усі місця можна було ось такими брошками заколоти. Щось трапилося, якесь кружево відстало, брошечка і все, і можна вдягати. Вони були більше і масивніші, і їх було менше, бо вони були дуже дорогими, тому їх шили максимально трансформерами, щоб денна сукня перетворювалася на вечірню і так далі. Брошка у ті часи – це просто незамінима річ. Наступна прикраса. Так, ага, ось така ще одна сережка в пару до цієї. Дуже гарні сережки. Ще одна пара, яка мені подобається.
Наступні ось такі кліпсики з камінцем кошаче очко. Це скло, я думаю, дуже гарне. Або може бути натуральний камінь, якщо, бо дуже схоже. Натуральний камінь. Ось так виглядає кліпса. Треба почистити патіну. Легенькі, в гарному стані. Гляньте, як гарно будуть виглядати на вушках. Цікава прикраса. По дизайну перекликається з оцими. Ось такий годинник. До речі, я годинники зазвичай не замовляю, бо треба знайти майстра, який це все буде робити. Але ось, теж його треба почистити. Такий тоненький маленький кварцевий годинник. Є страховочний ланцюжок, є якийсь номер цього годинника, напевно. Бачите, корпус із сталі написано. Позолота вже десь стерлася, треба почистити, замінити батарейку, бо я не думаю, що вони справні. Бачите, навіть стрілочка не крутиться, це свідчить про те, що там щось могло зламатись. Такий, бачите, неоднозначний лот. Є і гарні прикраси, а є і ті, що змушують мене дуже гучно вздихати. Ось така маленька брошка. Номер один, найкраща мама в світі. Ось така брошечка пін. В Америці люблять дарувати брошки на різні свята. Новорічні брошки, брошки на День Благодаріння, брошки на День Матері і на інші свята. У нас таких традицій наче немає, але це буде класний варіант подарувати своїй близькій людині, своїй мамі ось таку брошку. Якщо вона, звісно, це буде носити. Наступний пакуночок. Ух ти, ух ти! Так, я зрозуміла. Я зрозуміла, тут вже полетіли кристали, я складу їх назад. Це я дуже неакуратно зробила. Так, це кольє. І якраз тут не вистачає раз кристал, два кристал, три кристал.
Здається, три кристали не вистачає. В мене є два, ну ще подивлюсь, може якраз десь випало кристальчики. От чому така упаковка, ну не сама краща. Так, що тут є? Маркувань тут немає, але він теж схожий по дизайну на Ліснер або Кора. Таке, бачите, маленьке дзеркальце. Десь я вже таке бачила, то здається, що це щось від цих компаній. Так, зараз я роздивлялася це кольє і подумала от про що, що я не сказала. А я доклеїла невистачаючі кристали, які я знайшла. Бачимо, тут емаль є рожева, блакитна, жовта. То воно таке викрашене, але є сходи емалі. Але я не про це хотіла сказати. А бачите, відрізняється ланцюжок, тобто ця частина вона золотого металу, а ланцюжок срібного. Такого я не бачила, це викликає підозри, тому з приводу цієї прикраси ще треба уточнення, щоб роздивитися її, подивитися, пошукати в інтернеті. Можливо, це Кора і Ліснер, але я чогось сумніваюся, бо інший метал, якщо порівнювати з цією прикрасою, або навіть якщо порівнювати з цією, стилістика схожа, але метали абсолютно різні, навіть на дотик, це не те саме. Тобто навіть якщо ось цей концевичок це дійсно Кора або Ліснер, або інший бренд, то ось ця частина може бути не рідною. Ось так. І такий пакетик з маленькими прикрасами. Цікаво, тут вже є цікаві речі. Ось така маленька підвіска метелик. Дуже гарна, схожа на ювелірну прикрасу, але не думаю. Може, просто позолочений метелик, дуже гарний. Малютка. Ось такі сережки, класичні перлинки, без маркувань. Наступні ось такі кліпси. У мене є схожі від Trifari, але ці, мені здається, не марковані, але, але застібка дуже схожа на оці від Avon. То, може, це від Avon треба пошукати в каталогах. Відчувається, що це щось марковане.
Вони не важкі, теж вінтажна прикраса, вісімдесяті роки. Наступна прикраса – це просто найменші кліпси, які я тримала в руках. Можуть бути як дитячі, абсолютно не будуть тиснути на вушка. Так, ладно, не можу відкрити. Ось такі маленькі аметистові камінчики. Так, давайте з вами спробуємо ще. О, так, з вами все вийшло. Ось такі маліпусінькі кліпси. Якраз діткам, яких ще не проколоті вушка, це гарний варіант. Вони не давлять на вушка і дуже стильні манюньки. Щоб не загубилась, зроблю так само. Наступна прикраса – ось така каблучка. Так велика. Ось так. На шістнадцять з половиною розмір. Гляньте, як сяє. Слухайте, треба перевіряти на діаманти. <laughs> Ні, я не думаю, що це діамант, але просто погляньте, як гарно. Не з цим манікюром, щось більш класичне. Це я просто зробила, бо літо хочеться чогось яскравого, а для цього потрібно щось більш класичне. Подивіться, яка філігрань, який камінець, і там є якесь маркування. чотирнадцять карат. І може вам, може вам видно. Не дуже розумію, що там написано. Не знаю, якщо вам видно, що там за маркування, може я розгляну, подивлюсь, бо там щось якесь довге слово назви цієї компанії. Ще з прикрас тут є ось такі маленькі квіточки-сережки, такі штамповані основи з сріблими застібками, можна підібрати золоті, так, ну, золотого тону. Ось такі малютки. І ще є, є ось така маленька булавочка-метелик. Наступна ось така прекрасна брошка Божа корівка. Бачите, в неї на спинці такі серденька, у головці стразики, це все емаль червона і чорна. Бачите, тут між крилцями таке темненьке місце, є маленькі лапочки, деталізована, гарна Божа корівка. І ось так знімається цей пін. Ось так от тут дві лапочки, і зажимаєте і знімаєте. А тут написано, що це Avon. Теж, можливо, залишу в своїй колекції, як і ось ці прекрасні вишеньки.
Наступна прикраса – це ось такий теж штампований філігранний листочок. А, старенький. Думаю, що це п'ятдесяті роки. Треба виправити гачочок. Листочок такий з квіточкою, тут штучні перлинки, червоний кристалик. А, і тут два кристалики, один більш яскравий, цей більш приглушений фіолетовий. Ось така маленька брошка. Ось такі шикарні кліпси від Monet. В такому морському стилі. Синя та а, біла така емаль такого кольору згущеного молока. Дуже гарні стильні кліпси. А у Monet надзвичайно зручна застібка, вона прижимає вушко настільки, наскільки вам зручно. Може чуть-чуть, можете сильніше нажати, прижме сильніше. Тобто не буде ось такого, як на цих кліпсах, типу, коли ударяється лапка об ваше вушко. Ось така гарна каблучка в вікторіанському стилі. Малюсінькі-малюсінькі перлинки і вставка з чорного скла, або якийсь камінчик типу агату. Гарна каблучка, маленький розмір, і ми вже таке з вами бачили. Це таке класичне регулювання у Avon. Тут з обратної сторони є маркування. Давайте приміряємо. Воно маленьке, бачите, і підходить на ось цей пальчик. Думаю, може трішечки більше бути. Це в мене шістнадцятий розмір. А це шістнадцять і п'ять, думаю, підійде, а на інші я чомусь боюсь приміряти. Думаю, якраз воно п'ятнадцятий, шістнадцять з половиною, десь так. І ще одна каблучка, це також каблучка з таким же ж механізмом від Avon, Камея. Думаю, що це пластик. Такий вже, бачите, інший профіль. Тут така дама більш як з вікторіанської епохи, а тут часів Риму. Така продовгувата каблучка з перлами, біла камея на помаранчевому фоні. Дуже гарний дизайн. Давайте її приміряємо. Так, теж невеличкий розмір. Ну, ось так, бачите.
Всі в різному стилі, але всі дуже гарні. Погляньте, як він сяє, ну, <laughs> дуже яскраве скло. Ось така манюська. Це була остання прикраса цього лоту. Коротше, тут я почала розкладати прикраси, які мені подобаються найбільше всього, і я зрозуміла, що це марна справа, бо мені подобається занадто багато прикрас. А найбільше мені подобаються оці сережки, оці кліпси, оці каблучки мені всі подобаються. Ну, взагалі мені сподобався цей лот. Деякі прикраси більше, деякі прикраси менше. Лот дуже гарний. Деякі прикраси варто того, щоб їх замовити та оглянути. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, пишіть, які прикраси ви знаєте. Можливо, ви знаєте якісь марки, можливо, якісь колекціонуєте, які вам сподобалися прикраси. Ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимося на цьому каналі. Па-па!